Виконуємо номер тисяча п'ятсот вісімдесят п'ять із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Побудуй графік залежності температури повітря Т в градусах за Цельсієм від часу Т в годинах за такими, за даними таблиці. Наше значення Т в годинах і Т в градусах за Цельсієм. Приступаємо до виконання. Побудуємо прямокутну систему координат. На осі абсцис будемо відкладати значення часу Т в годинах, так, що одній клітинці відповідатиме одна година. На осі ординат будемо відкладати значення температури Т в градусах за Цельсієм, так, що одній клітині відповідатиме один градус. Далі на координатній площині будуємо всі точки, координат яких є відповідні числа, координатами яких є відповідні числа в таблиці. Це нуль, два, один, один, два, мінус один і так далі. Починаємо з першого нуль, два. Далі один, один, два мінус один, три мінус два, чотири мінус чотири, п'ять мінус п'ять, шість мінус три, сім мінус один і вісім, один. Ну, а тепер з'єднаємо плавною лінією наші отримані точки. Отримали графік залежності температури повітря Т в градусах за Цельсієм від часу Т в годинах. Номер тисяча п'ятсот вісімдесят п'ять виконано.